Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – прості та складені числа. Таблиця простих чисел. Щоб усе прекрасно знати, будем добре міркувати, додавати, віднімати і усім допомагати. Перед тим, як почати вивчення сьогоднішньої теми, давайте з вами повторимо, що ми вже знаємо. Перше питання. Яке число називають дільником натурального числа? Дільником натурального числа називається таке число, на яке ділиться дане число без остачі. Друге питання. Яке найменше число є дільником будь-якого натурального числа? Дуже добре. Дільником будь-якого натурального числа найменшим буде одиниця. Третє питання. Яке найбільше число є дільником будь-якого натурального числа? Найбільше число, яке буде ділити дане число, це буде саме це число. Наприклад, 5 ділиться на 5 і 5 ділиться на 1. 1 буде його найменшим дільником, а 5 буде його найбільшим дільником. Другий приклад 10. 1 буде його найменшим дільником, а 10 його буде найбільшим дільником. Четверте питання. Яке натуральне число має тільки один дільник? Число 1 має тільки один дільник – саме себе. Всі інші натуральні числа мають щонайменше два дільники. П'яте питання. Назви всі дільники числа 12. Дільниками числа 12 будуть числа 1, 2, 3, 4, 6 та 12. Шосте питання. Назви всі дільники числа 17. Дільниками числа 17 будуть числа 1 і 17.
Розглянемо такі числа. Наприклад, число 17 ділиться тільки на 1 і на саме себе. Іншими словами, можна сказати, що число 17 має тільки два дільники – 1 і 17. Число 8 має вже 4 дільники – 1, 2, 4 і 8. А у числа 12 6 дільників – 1, 2, 3, 4, 6 та 12. Такі числа, як 17, називають простими числами, а такі числа, як 8 і 12, називають складеними числами. Запишемо правило. Натуральне число називають простим, якщо воно має тільки два різних дільники – одиницю і саме це число. Друге правило. Натуральне число називають складеним, якщо воно має більш ніж два дільники. Виконуємо усно. Треба розподілити у два стовпчики, які з наведених чисел будуть простими, а які з наведених чисел, на вашу думку, будуть складеними. Число 3 має такі дільники 1 і 3. Тоді воно буде простим. Число 7 також має тільки два дільники 1 і 7. Воно теж буде простим. Число 6 має такі дільники 1, 2, 3 і 6. Тоді воно буде складеним. Число 11 має такі дільники 1 і 11, то воно теж буде простим. Число 9 має такі дільники 1, 3 і 9. Тому за правилом воно буде складене. Число 15 має такі дільники 1, 3, 5 та 15. Воно теж буде складеним. Число 5 має дільники 1 і 5. Воно буде простим.
І число 8 має дільники 1, 2, 4 і 8. То отримаємо, що воно буде складеним. Яке б ви не обрали просте число, завжди буде існувати таке просте число, яке буде більше за обране. Таким чином ми отримаємо, що простих чисел безліч. З усіх простих чисел тільки число 2 є парним числом. Всі інші прості числа є непарними. І число 2 – це найменше просте число, а найбільшого простого числа не існує. Число 1 не є ні простим, ні складеним, тому що воно має лише один дільник саме себе. А ми з вами знаємо, що за правилом простим числом називається те, яке має два дільники, одиницю і саме себе, а складеним числом називають число, яке має більше, ніж два дільники. І таким чином число 1 має лише один дільник, саме себе 1, тому його не можна віднести ні до простих, ні до складених чисел. Далі представлено таблицю простих чисел від 2 до 997. У цій таблиці показані всі прості числа у цьому діапазоні. Цікавий факт. У таблиці простих чисел, яку ви тільки що подивились, червоним кольором позначені числа, які називають прості числа-близнюки. Це такі числа, і різниця між якими становить 2. Наприклад, число 3 і 5 – це два простих числа, різниця між якими 2. 5 і 7, 11 і 13, 29 і 31, 41 і 43, 59 і 61, 107 і 109, 197 і 199, 281 і 283. А тепер давайте трошки відпочинемо.
Розв'яжемо усно. Використовуючи таблицю простих чисел, потрібно назвати всі прості числа, які: перше, будуть більшими за 27, але меншими від 42. Друге, будуть меншими від 108, але більшими, ніж 85. Давайте розглянемо таблицю простих чисел і пошукаємо, де ж у нас будуть ті числа. Дамо відповідь на перше питання. Які числа більші, ніж 27, але менші, ніж 42? Подивимось в таблицю і знайдемо число 29. Далі йде число 31, потім 37 і 41. Далі вже підуть числа, які будуть більші, ніж 42. Запишемо відповідь. Друге. Треба знайти числа, які менші від 108, але більші, ніж 85. Також подивимось у таблицю і знайдемо ці числа. Це у нас будуть числа 89, 97, 101, 103 і 107. Далі вже числа підуть більші, ніж 108. Запишемо відповідь. Завдання 1. Перевір, користуючись таблицею простих чисел, які з чисел 197, 203, 239, 489, 563, 839, 871 будуть простими, а які з цих чисел будуть складеними. Розглянемо таблицю простих чисел. Подивимось на число 197.
Воно буде простим. Число 203 відсутнє в таблиці, воно буде складеним. Число 239, воно буде простим. Число 489, воно відсутнє в таблиці, тоді воно буде складеним. Число 563, воно буде простим. Число 839 теж буде простим. І число 871. Воно відсутнє в таблиці, тоді воно буде складеним. Завдання 2. Потрібно довести, що число є складеним. Розглянемо перше число 8136. Це число закінчується цифрою 6, і тому за правилом воно буде парним. Ми отримаємо, що це число, окрім одиниці і самого себе, ще буде ділитись щонайменш як на 2. Далі, ще ми можемо перевірити, що воно ділиться на 9, якщо ми знайдемо суму всіх його цифр. Сума цифр цього числа виходить 18. Число 18 ділиться на 9. І тоді число 8136 також буде ділитись на 9. Отримали, що число 8136 має більш ніж 2 дільники. Тоді воно буде складеним. Розглянемо число 27125. Воно закінчується цифрою 5. Тому ми можемо сказати, що воно ділиться на 5. Таким чином, окрім одиниці і самого себе, це число ще й ділиться на 5. Отримали, що воно складене. Розглянемо третє число 33 006. Так само, як і у першому випадку, це число закінчується цифрою 6. Отже, воно є парним. І таким чином ми можемо сказати, що воно ділиться на 2. А також сума цифр цього числа дорівнює 12. І тоді ми можемо зробити висновок, що воно ще й ділиться на 3. Таким чином ми отримали, що число 33 006 має більш ніж 2 дільники. І воно буде складеним.
Розглянемо четверте число 123 456. Воно також закінчується цифрою 6. І таким чином воно теж буде парним. Отже, воно буде ділитись на 2. Ми можемо знайти суму цифр цього числа. Отримаємо 21. Число 21 ділиться на 3. Тоді за правилом ділення число 123 456 також буде ділитись на 3. Отримали, що число 123 456 має більш ніж два дільники, і за правилом воно буде складене. Завдання 3. Потрібно записати всі дільники числа 48, а потім треба підкреслити ті з них, які є простими числами. Розв'язання. Знайдемо дільники числа 48. Дуже зручно дільники числа 48 записувати у клітиночку один під одним. Число 1 буде дільником числа 48. Якщо я 48 поділю на 1, отримаю 48. Число 2 буде дільником числа 48. Якщо я 48 поділю на 2, отримаю 24. Число 3 також буде дільником числа 48. Якщо 48 поділити на 3, ми отримаємо 16. Число 4 також буде дільником числа 48. 48 поділити на 4 буде 12. Число 6 також буде дільником числа 48. 48 поділити на 6 буде 8. Далі, якщо ми будемо перевіряти, наступним дільником числа 48 буде число 8, але воно вже в нас записане. Тому ми тепер можемо виписати від найменшого до найбільшого дільники числа 48. Отримаємо, що це будуть числа 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24 та 48. Із цих дільників, які ми з вами отримали, потрібно вибрати ті, які будуть простими. Ми з вами знаємо, що число 1 не є ні простим, ні складеним, а простим є число те, яке ділиться на 1 і на саме себе. Із тих дільників, що ми знайшли, лише число 2 і число 3 будуть простими.
А тепер давайте повторимо, що ми з вами сьогодні вивчили. Перше питання. Яке число називають простим? Простим називають таке натуральне число, яке має тільки два різних дільники – одиницю і саме себе. Друге питання. Яке число називають складеним? Натуральне число називають складеним, якщо воно має більш ніж два дільники. Третє питання. Чому число 1 не є ні простим, ні складеним? Число 1 не є ні простим, ні складеним, тому що воно має тільки один дільник – саме себе. Четверте питання. Наведи приклади простих чисел, а також складених чисел. Можна привести такий приклад. Простими будуть числа 5, 11, 29 і 43. Складеними будуть числа 6, 15, 42 та 81. А тепер давайте подумаємо і дамо відповідь на питання одним реченням. Я до уроку знав або знала про. Я на уроці дізнався або дізналась про. Я на уроці вивчив або вивчила. Цікавим для мене на уроці було. Подумай і дай відповіді на ці питання. Домашнє завдання. Перше. Визнач, використовуючи таблицю простих чисел, які з наведених чисел будуть простими, а які з наведених чисел будуть складеними. Друге завдання. Потрібно довести, що складеними є числа. Третє завдання. Треба записати всі дільники числа 60, а потім потрібно підкреслити ті з них, які є простими числами. Четверте завдання. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб число було складеним? Дякую тобі за увагу, гарного дня і бажаю успіхів!